Насіннєвий завод «Лотівка Еліт» працює вже дванадцять років. На момент його заснування це було найбільше виробництво в Західній Україні. Його потужності дозволяли повноцінно обслуговувати поля «Епіцентр Агро» зерновими, бобовими та олійними культурами. За ці роки виробництво невпинно розвивається, тож був збудований цех з доробки нішевих культур, встановлена сушарка. Це дозволило співпрацювати із іншими українськими агрозамовниками.
Ми надаємо послуги стороннім компаніям, досить великим, скажімо, це стосується ка ве ес Україна, наприклад, у нас великий замовник послуг. Крім того, у нас доробляє насіння група компаній «Агропросперіс». Це, це зважаючи на те, що в нас досить суттєві наші об'єми насіння, якими, якими ми забезпечуємо свої підприємства.
Лінія розрахована на виробництво сім-восьми тонн насіння на годину. Також незабаром тут започаткують нову послугу – фотосепарація. Це цифровий підхід виявлення та сортування матеріалу, що покращує якість.
Планується реконструкція, це купівля новітнього фотосепаратора, який дозволить, кольорового фотосепаратора, який дозволить нам відбирати широкий спектр, доробляти культур із більшою продуктивністю. Десь, десь порядка також до семи тонн.
На початку повномасштабного вторгнення був різкий спад купівлі насіння, але зараз аграрії почали збільшувати об'єми. Фахівці пов'язують це із перспективою в аграрному секторі.
Сільгоспвиробники – це такі люди, які не дуже легко розстаються своїми здобутками, які роками набуваються. А землю можна один рік тяжко її, скажімо так, запустити легко, завести там бур'яни, а відродити її, скажімо так, довести до товарного, це набагато складніше. Так що виробники йдуть на те, щоб все-таки посівні площі використовувати, навіть не дивлячись на те, що вони, можливо, і не зовсім бачать перспективу цього всього процесу. Ну, і цінова політика, і експортна політика тут, але у людей надія завжди є.
Тож, попри виклики сьогодення, складності воєнного часу, аграрії, не покладаючи рук, працюють на полях та підприємствах. Адже чудово розуміють, Україна була, є і буде аграрною державою, врожай якої ціниться далеко за її межами. А сьогодні головне завдання – забезпечити українців найнеобхіднішою групою товарів з ланів наших чорноземів. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».